Будемо пробувати з Ігорем ловити форель. Так, починаю з руні 2,2. Естер тут стоїть 0,35 на розрив 2 ЛБ. Будемо пробувати. Що ти кажеш, Ігор?
Щоб було підсисно, блядь.
А ти що кидаєш?
Рунки. Сімочки.
Ух, риба є. Так, перша проводка безрезультатна. Ах ти пс.
А що?
На pepino, вже в ногах. Так, була покльовочка. Ух ти що?
Грані?
Тупо зразу на вильоті.
На що?
Ага. На падіння. На падіння зразу.
Може тут ножом, блядь?
Що-що?
Я тут можна ножом, можна типу запускати прям.
Ой, ні, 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 вона там на два сіла.
Я якщо перший запускаєш, там потім можна таку в воді запустити.
Та, а потім, типа, ну, головне, щоб типа в підсак завести. А далі.
Зразу не обов'язково списати.
Так, типа, з води.
Ну, а якщо ти цією, блядь, ротом, блядь.
На старті на бляшки це, типу, класика, перший старт, то ну завжди так. А ще особливо, коли на водоймі багато активної риби, то якби виграти без цього нереально, без релізера.
Ну, теж треба тренуватися, блядь.
Ну, та типу на одну рибалку темпову попадаєш, типу, та й все, хватає цього. Щоб поняти.
А походу менший став, ніж цей.
Та набагато, він типу, він дуже важкий.
Чи буший, блядь. А у меня хуй знает, там 50 чоловік залітає, блядь, я не знаю.
Ну, на такому високому берегу ти, наприклад, вже не зарелізиш рибу ніяк.
На високому?
Ну. Я не знаю, чи є сенс в тому естері, тако дивлячись на ситуацію. Диви, зразу тупо виходить.
То атака був.
Ага. Але є мінус ще шнура в тому, що він не тоне, типу, він як плаваючий.
Шнур?
Та. О, диви, зразу тупо.
Ну да, там вкус нам. А я пошки всі на так
Ні, там типу теж і жилка, і шнур. Ну, типу, це називається як не жилка, а нейлон. Відпустив її, вона, походу, злилась. Яке воно знімало чи ні? Ставлю таку жовтеньку кугу плаваючу. Перевіримо, чи будуть покльовки на неї. Ж така сама поведінка, як минулого разу тої риби. І один в один.
О. Слухай, якісь такі здорові риби клюють. О, все виплюнуло. Я в шоці, блін. Є покльовки теж. Трошки менше, але є. Треба. Погано високі берега і ну релізером неможливо тут взагалі. Так, знайшов я свого pepino, якого обірвав. От, то я вже довольний як слон, бо сьогодні обірвав два, але два сплели і два знайшов. Так що, коротше, без втрат. Ігор щось теж там в'яжеться. Так, в Ігора риба. І в мене риба. Дуплетик. Оба! Pepino в роботі. Ей, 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 успокойся. Pepino СР. Ігор на міта розвалює сьогодні. Так, pepino СР. Знову ж друга рибалка працює.
Тернопіль
Біля Тернополя там ж цей був. Як це воно називається?
Ну, ваша, та що я бачу, що
Наша. Що ще щось? Ну, я не чув, що. Там платники, в принципі, трохи щось відкривається біля Тернополя.
Та ти задовбала. Що ж ти так? Тут завжди це є, що такий вечірній вихід, що коли вона на кожному закиді валить. Ох ти що, яка ти резва. Гарно. Moca jr плаваюча. Ну така клювака була зла, що це просто. От така вона. О, і в Ігора контакт. Почався вихід. А так, поїхали далі. На естерчик. Тих, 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 тих. Так. Знову мока. І пробуємо далі. Це на що ловиш їх?
Ой, воно бешено. Ёбана.
Хе-хе.
Так, риба є. І типа сідає вже риба, все. Ого. Або вона просто не дуже добре сідає, типа. Ось такі злі покльовки на естер, що я просто в шоці. Прикольна двіжуха. І закид ліпше. Від вузла дуже багато на естері залежить. От типа зав'язав добрий вузол, все добре. Вже вон скільки риб взяв, типа, без проблем.
<laughs> Так, вертаємося ми назад, бо тут такий боковий неприємний вітер. І будемо пробувати на тому місці, там де ми були, в принципі, там кльов нічим не гірший.
Там той край.
Можна і в той край піти.
Ну, диви, прямо. Вони сфотографували. Завтра он дітей хмарі шоколадні. Ніхуя кармана, блядь, повний.
<laughs>
Мені здається, що просто домашню форель, бля, на карман, блядь. Тобто хуярив звідти, коли не клює.
О, диви, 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 що робить. Зразу, блін, зразу. Ще така спортивна, блін. Здалека тут не дав. Ми вже тут довший час кидаємо і щось з рибою сумно, риба вже не виходить наверх практично. Напевно, що пора збиратися додому.
Так, ще пройдемо на другий берег, зараз глянемо, що там буде. Так, поп'ємо чайку. І ще по пару закидів тут зробимо, та й будемо закінчувати. Мав контакт. Так, мав контакт непогано. Пробуємо далі. На Рашбела. МР. Така рибулька.
О. Так, Рашбел МРка. Вже третя рибка на нього. Так, що, риболовлю ми закінчили, половили ми, в принципі, досить непогано. Працювали воблери поверхневі. Ось вся риба щось клювала іменно зверху, на блешні зовсім не було у нас контактів. І в кінці риба також опустилась трошки нижче і клювала досить таки погано вже. Тому ми прийняли рішення вже їхати додому.